Як грати медіатором? Медіатор можна тримати по-різному, але я тримаю його так. Кладу на вказівний палець, отак, повністю. І вкриваю повністю великим пальцем так, щоб верхня частина перекривалась повністю. Тобто медіатор не було видно. Ось так. І в нас залишається край. У когось він буде більше, у когось менше. Це життя. Беремо та граємо. Давайте на прикладі першої струни. І так, треба бити струну. Тобто такий рух достатньо різкий. І такий самий рух вгору. Щоб потренуватись, робіть так вниз, вгору з однаковою гучністю, з однаковою інтенсивністю та темпом. Можна так пройтись по всім струнам за вашим бажанням. Повертаємось до нашої Wednesday. І тут головне питання, якими штрихами, які струни грати, коли грати вниз, коли грати вгору. І тут є два шляхи. Перший шлях – грати інтуїтивно, як зараз граю я. І другий шлях – це грати по стрілочках. Цей символ – це штрих вниз, а цей символ – це штрих вгору. Я вам в табах залишу всі штрихи, можете грати по ним. Є таке негласне правило, якщо ноти довгі, то граємо штрихами вниз. Наприклад, як на початку в нас тут. Друга струна п'ятий лад. Три четвертні ноти достатньо довгі, щоб грати їх тільки штрихами вниз. А от коли граємо щось пошвидше, наприклад, далі, тут краще чергувати штрихи вниз-вгору. А от що стосується з переходу з однієї струни на другу, тут можна грати по-різному. І знову ж таки, тут два шляхи: або грайте інтуїтивно, або грайте по стрілочкам, які я вам намалював. Так як же нас Wednesday буде вчити грати медіатором?